Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Український біатлоніст Дмитро Підручний за допомогою 17 біатлоністів з 6 країн – Норвегії, Франції, Швеції, Німеччини, Австрії та України, а також усіх небайдужих, зібрав 1 мільйон 432 тисячі 807 гривень та 55 копійок, які стануть частиною великого вкладу в реконструкцію шкільного укриття у Харківській області. Найбільша сума зібрана за один лот – 299 тисяч 163 гривні. Лижі та біб з підписами братів Бьо. Найбільший донат – 51 тисяча гривень. Ідіоти світового і європейського футболу. Президент ФІФА Джанні Інфантіно зробив заяву щодо повернення Росії у світовий футбол. Наразі тривають перемовини про настання миру в Україні. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми розпочнемо нову сторінку у світовому футболі та повернемо Росію до цього виду спорту. А Конгрес УЕФА у Белграді вшанував пам'ять російських футболістів, тренерів та суддів, які померли минулого року. Серед них опинився і колишній гравець збірної Росії Олексій Бугайов, якого на війні ліквідували Збройні сили України. Протягом хвилини мовчання вшанували і померлих українців Михайла Фоменка, Анатолія Конькова, Володимира Лазаренка та Андрія Щепотьова. Світла пам'ять нашим співвітчизникам. Тим часом Головне управління розвідки Міністерства оборони України у співпраці з Міністерством молоді та спорту України опублікували дані 11 російських спортсменів та кіберспортсменів, які публічно підтримують війну проти України, проводять заходи на тимчасово окупованих територіях нашої держави, закликають до підтримки та особисто відвідують російських військових в Україні і при цьому продовжують брати участь у міжнародних змаганнях та спортивних заходах. Серед них боксер Федір Чудінов, борець Імам Ганімов, кіберспортсмени Віталій Рощин і Адлет Сагенбалдін, дворазова дзюдоїстка, даруйте, Мадіна Таймазова, теквондісти Владислав Ларін, Максим Храмцов, Тетяна Мініна. Також опубліковані дані тренера команди Чорноморського вищого військово-морського училища імені Нахімова, окупований Севастополь, та збірної ВМФ Російської Федерації на міжнародних регатах Павла Черпіти і курсантів училища Поліни Лущиної та Петра Горкунова. У наступні 2 роки Україна не матиме свого права голосу у виконкомі УЕФА. Подібне сталося через те, що у ході голосування за нових членів виконкому на 49-му черговому конгресі Європейського футбольного союзу один з кандидатів, голова Української асоціації футболу Андрій Шевченко, посів лише 4-те місце, а потрібно як мінімум друге з 5. Успіх святкували представники Іспанії та Ізраїлю. Його кандидатуру підтримало лише 15 європейських країн асоціації.
39 проголосували проти. Збірна України з футболу залишилася на 25-му місці в оновленій редакції рейтингу ФІФА для національних команд. Австралія відстає на 5 пунктів з невеликим, Туреччина менш ніж на 8,5. Іспанія вийшла на друге місце, посунувши на третє Францію. Перегони продовжує одноосібно очолювати Аргентина. Сліпий жереб звів у півфіналах Кубка України з футболу. Базова дата проведення матчів, яких 23 квітня, Житомирське Полісся і Донецький Шахтар та Чернівецьку Буковину і Київське Динамо. Фінал відбудеться 14 травня у Житомирі. Номінальним господарем вирішальної зустрічі буде переможець пари Полісся-Шахтар. Студентка Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ і представниця спортивного клубу «Дзюдо-80» Юлія Толмачова стала бронзовою призеркою літньої універсіади України з дзюдо. Завдяки її результату навчальний заклад посів друге місце в заліку серед вишів 14 областей держави, які делегували на змагання 69 дівчат і 115 хлопців, які боролися за право представляти нашу країну на всесвітній універсіаді. Вихованки дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Юлія Погоріла стала срібною призеркою у віковій категорії Ю-19, а Ніна Вознюк – бронзовою серед 17-річних молодіжного чемпіонату України зі скелелазіння у дисципліні «Трудність», що проходив у Києві і зібрав 100 спортсменів з 11 областей держави. На екрані, на землі і воді або три в одному увібрав у себе формат спілкування, що відбулося в рамках проекту Національного олімпійського комітету Olympic Lab, титулованих спортсменів з веслування Дмитра Даниленка і Руслана Джалілова з вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради. На екрані, на землі і воді або три в одному увібрав у себе формат спілкування, що відбулося у рамках проекту Національного олімпійського комітету України «Olympic Lab», титулованих спортсменів, дворазового чемпіона світу, срібного призера чемпіонату Європи, переможця етапу Кубка світу, учасника останніх Олімпійських ігор в Парижі, де він фінішував четвертим, з веслування на байдарці Дмитра Даниленка та старшого вчителя Дніпровського фахового коледжу спорту, за плечима якого дві олімпіади та нагороди на чемпіонатах світу і Європи Руслана Джалілова з вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради, яким вони на початку зустрічі стисло розповіли про свій шлях у великому спорті та поділилися досвідом підготовки і виступів на представницьких міжнародних регатах.
Для мене це гордість. Я завжди в житті хотів мати значимість у цьому світі, і спорт мені цю привілегію дав. І стоя тут, мені неабияк хочеться розказати дітям про свій шлях, тому що це моє 15-річне напрацювання, яке я можу їм просто скоротити, скільки часу Тренування, просто знати технічні ці моменти, плюшки, які можна задіювати на змаганнях, тренуваннях, да й в повсякденному житті.
Переглянувши наостанок своєрідної офіційної теоретичної частини зустрічі низку відео перегонів, серед яких був і вище згаданий заїзд олімпійської регати у Парижі, далі дійство пересунулося на майданчик, де Дмитро Даниленко провів інтенсивну розминку, зробивши наголос на тому, що високий коефіцієнт її корисної дії дає можливість гарно підготувати тіло до силового тренування, розігріти м'язові тканини і поліпшити їхнє кровопостачання киснем, розпрацювати суглоби, а також знизити рівень можливого дискомфорту під час майбутнього заняття і зменшити ризик отримання травми. Після чого, перш ніж перейти до тренування на своїй улюбленій стихії воді, гості, які належать, прибули не з порожніми руками, а вручили дітлахам брендовані сувеніри і подарунки від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, і аж потім вони спустили і осідлали човни, щоб провести тренування під орудою маститих, колишніх і нинішніх веслярів, почути від них цінні поради, настанови і вказівки та спробувати їх утілити у практичну площину прямо під час занять.
Зазвичай ці заходи дуже важливі, бо це спілкування наживо, не так, що по телебаченню бачать, або десь на воді, або мимо ходять, а тут спілкування вживу, можна задати питання, можна передають досвід свої спортсмени, котрі досягли якихось висот. І вони передають досвід і той шлях, котрий вони пройшли, щоб набути того досвіду і тої перемоги. І діти це все дивляться отак от наживу і щось кожен для себе бере.
Це дуже корисна зустріч. Діма Даниленко, він зараз ще діючий спортсмен і на останніх Олімпійських іграх четверте місце зайняли, поділився з нашими діточками своїм опитом, провів розмінку на воді, майстер-клас, подивились гонку і, ну, поспілкувались безпосередньо з ним. Так що я думаю, що большая мотивація буде для дітей, щоб далі розвивався наш вид спорту.
Завершився черговий проект Національного олімпійського комітету України «Олімпік Клаб» в Дніпропетровській області традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.